Коротше, набрав мене поляк, йому на роботу треба 5-10 людей, бажано чоловіків. Робота полягає в погрузці курятини, але вже не живої. І питаю, скільки платиш? Він каже, можу тобі дати 30 злотих, а ти собі скільки хочеш плати. Я кажу, нічого, дякую, пан, нічого мені не треба платити. Я людей спитаю, якщо комусь цікаво. Дає 30 злотих, дає житло і дає харчування. Роботи є від сьогодні до четверга. Місцевість Журомін, це 140 кілометрів від Варшави, 120 від Ольштина і 160 від Бидгощі. Кому цікаво, на 4-5 днів можна приїхати собі нормально заробити, по 30 злотих в годину, житло безкоштовно, харчування так само є. По 10-12 годин. Так що, якщо комусь цікаво, пишіть або телефонуйте, я дам контакти і приїжджайте, працюйте.